Вітаємо вас, друзі, у другій серії розробки проекту Mansory Roleplay. У минулому відео ми розглянули створення персонажа, а вже сьогодні я покажу вам перші кроки гри, систему квестів, інвентар та його роботу. Почнемо. Після вибору персонажа гравець може обрати точку появи на карті. На початку гри це, звичайно, лише одне місце. Ось так виглядає поява персонажа. Для нових гравців ми розробили спеціальну систему квестів. Вона допоможе освоїтися у грі та отримати перші важливі предмети. Зверніть увагу на діалогову систему. Ми зробили її максимально зручною та інформативною. Гравець може відразу взяти квест або поговорити з N P C, щоб дізнатися більше.